Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Доброго вечора, любі друзі! З вами знову johnniewalker_swgoh і ми з вами знову на великій арені. У мене одразу буде дві обяви. По-перше, стрім може перерватись, бо в нас повітряна тривога, але поки не до нас. Але якщо що, то є така вірогідність. І друга об'ява: в нашу гільдію Ukraine Crew є вакантне місце. Ось назва гільдії. Є одне вакантне місце. Шукаємо активну людину. Бажано 9 КК, 9 мільйонів ГМ+. Кел і Бокатан, щоб були. РДК в сенсі. І якщо їх немає, то в першу чергу їх викачувати. Такі умови. Якщо що, пишіть мені в телеграм-каналі в описі під відео, або мені. <laughs> А там же я вас зв'яжу з потрібними людьми. Або у нас немає наче, так? Зараз. Так. Manage. Тут не пока. А, 49. Так, у нас можете подавати заявку. Ось. Так. Здоров, Смузі. Що ж, поїхали. Покажу вам, що в мене. Ну, поки нічого, бо я не підіймав Паза і IG. Тому з того моменту нічого, бо я трошечки накопичив енергії. Більше не можу, так? Так.
Трошки накопичив, бо завтра, наче завтра повинен бути double drop. То будемо її витрачати. Ну що ж, перейдемо на арену. Ми виграли два перші раунди в фіналі сьогодні проти Zaphod, Lightsaber Hockey Sticks гільдія. Що у нього є? У нього 11,6 мільйонів, в принципі, не дуже багато. Але всі легенди. 9 легенд, він упоровся в легенд. Я так подумав, ну, якщо у нього такий невеличкий ГМ і є всі легенди, то можливо у нього не всі флагмани. А ні, в нього навіть всі флагмани є. І ще з ДК, ну, в принципі, не дуже добре, але і непогано. Так, ну поїхали. Поїхали, він нас вже вдарив. І дуже багато нафейлив. Ну як, не сильно, але нафейлив. Так, це все чисто. Далі ось легенда Бен Кенобі разом з Хондо знову мене рятують. Поїхали сюди і Рейка. Рейка також працює. Це круто. Але <laughs> тут ще й Холдо спрацювала. Ну, цей флот, він такий цікавий, я б сказав. Я знаю, що можна цим флотом забрати Грівуса спокійно. Тому ось так чувак і нафейлив. Не знаю ким. У нього всі три флагмани топ. Якщо вони в дефі, то в принципі що, ми можемо не закрити його теж. Так, а це його деф. Під басію Малюк. Амідалка, сестри, ЛВ, бос насос. Ага, тут рейки я не бачу. Можливо, рейка у нього позаду стоїть. Бо немає Езри, так? Немає Езри. А ну, давайте подивимось по свгох, що він там позаду залишив. Він там щось залишив. Так. А де його Езра? Так, у нього рейка з Езрою там позаду стоїть. А я брав свою рейку атаку? Ні, я не брав. І що виходить? Сюди Бейн. Сюди СЛКР. А ким КЛС вбити?
Легенда Сідіус не вб'є, мабуть. А Джокаста? А Джокасту б'є. Сюди, можливо, вампа відправити. Безоміка. Так, все без ДК. У мене такий самий йде. Все без ДК. Он два. І тут три. Ну і позаду там ще два, якщо не помиляюсь. Так, і тут два ДК. Не вистачає в 3 на 3 ДК взагалі. Ну, треба ще якось, звісно, їх підкачати. Так, в мене є Афра ще. Але джаби в нього немає де ще. Ну сюди Млюк піде. Треба щось вигадувати. Позаду стоїть Рейка. Тобто Лею мені потрібно залишити. Та ну так, в нього так само, як в мене. Так, мабуть, сюди ми Бейна відправимо. Підемо таким чином. СЛКР відправимо на Лею. І далі що нам потрібно? Забрати на задній лінії якось Лею. Як мені бабку забрати? Питання. Ким? Вона без всього. Міс. Що за міс? Просто міс. Сам по собі міс. Зрозумів. Бейн в мене, звісно, R7. Не топовий. Так, ну тут автобій. Бо це надовго. Що тут за ДК? Protection, Crit Damage. Пофіг. Не надпотужний ДК. А тут стакаємося, чекаємо. Коли Бейн проб'є. Ну, вже потроху пробиваємо.
Так, ну майже пробили. Ще трохи. 475 тисяч. Добрий вечір. Так, сюди СЛКР. Нам б щось на рестанка. У нас таке є. Ага, ось цей. Так, це класно. Мені подобається він. Звісно, стан. Є контратаки, чудово. Відкатиків, звісно ж, немає. Ага, місуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це було неприємно. Давай зробимо так. Хочеться ще раз застанути тебе. Супер. Але чомусь. А ну вбити? Та йо-моє. У нас навіть ще прикол. А чому воно не диспелить? Хтось мені підкаже? Добре, даємо стан. Так, хоча б другу ульту. Хоча б другу. Супер. А ось це не супер. Угу. Так, друзі, будемо закінчувати. В мене повітряна тривога.